Коли ви використовуєте ніж, щоб нарізати їжу, ви повинні використовувати дерев'яну або пластикову дошку для нарізання їжі. Це дозволить уникнути подряпин на стільниці. Існують різні види плит для приготування їжі, дві різні електричні плити і одна газова. Насправді важливо, щоб ви клали їжу в каструлю для приготування, коли готуєте на плиті, а не ставили їжу прямо на електричну конфорку чи газ. Також важливо не класти фольгу під електричні або газові конфорки. Це може бути небезпечно. Не відходьте від їжі, яка готується на вашій плиті. Не забудьте вимкнути плиту, коли закінчите готувати. Якщо газ увімкнений, але полум'я немає, буде пахнути зіпсованими яйцями. Якщо ви відчуєте запах газу з газової плити, негайно зателефонуйте до служби технічного обслуговування. Духовка, в якій ви будете випікати їжу, також працює від електрики або газу. Коли ви користуєтесь духовкою, завжди кладіть їжу на деко під час приготування. Якщо ви користуєтеся мікрохвильовою піччю, пам'ятайте, ніколи не ставте в неї нічого металевого. Це може бути дуже небезпечно. One, two, three, four, five. Після приготування на сковороді може залишитися масло, олія. Не виливайте її в раковину. Це може заблокувати злив і ускладнити використання раковини. Коли олія охолоне, налийте її в порожню банку або чашку і викиньте у компостне відро або смітник. Користуючись душем, переконайтеся, що завіса душу розташована всередині, а не ззовні. Це дозволить зберегти воду в душі. Якщо штора знаходиться на зовнішній стороні душу під час течії води, вода розільється на підлогу та може завдати шкоди. Туалети створюють багато шуму під час змиву, але решта часу вони тихі. Якщо здається, що вода тече, коли ви не користуєтесь туалетом, спробуйте обережно подьоргати ручку вгору вниз і перевірити, чи припиниться шум. Якщо ні, вам слід негайно викликати майстрів.
Yeah, it's not flushing properly. Can you send somebody right away, please? Thank you.
Туалетний папір можна класти в унітаз. Якщо ви покладете інші речі в унітаз, цілком ймовірно, що він заб'ється і ви не зможете ним користуватися. Якщо унітаз забитий, ви можете використовувати вантус, щоб прочистити його. Якщо це не спрацює, не користуйтеся туалетом і негайно викликайте майстрів.
Якщо ви помітите воду, що витікає з труби, поставте відро або миску, щоб зібрати воду. Ви повинні одразу зателефонувати за номером телефону майстрів, який у вас є. У кожній ванній кімнаті є вентилятор, який не пропускає запахи з унітазу та вологу з душу. Очищайте вентилятор від пилу у ванній кімнаті за допомогою віника або пилососа. Важливо, якщо вам потрібно відкрити взимку вікно, робіть це лише на короткий час. Відчинене вікно на тривалий час може заморозити воду у водопровідних трубах. Якщо вода у ваших трубах замерзне, вона може прорватися і вода затопить вашу квартиру. Також, якщо ви залишите вікно відчиненим під час опалення, то рахунок за опалення буде дуже дорогим. Тримаючи вікна закритими та зачиненими належним чином, ви будете в безпеці у своєму домі. Також ви зберігатимете тепло та не впускатимете холод. Взимку ви повинні використовувати віконні кондиціонери, щоб зберегти тепло всередині та не впускати холод. Важливо не вимикати опалення в холодні місяці. Якщо вимкнути тепло, вода може замерзнути в трубах. Труби можуть розірватися, і вода потрапить у вашу квартиру та завдасть великої шкоди будівлі та вашим речам. Дуже важливо, якщо ви йдете з квартири, не вимикайте тепло. Зменшіть температуру приблизно до шістдесяти градусів. Свинець – це отруйний метал, який міститься у фарбі в старих будинках. Він дуже небезпечний для дітей. Якщо фарба осипається дрібними шматочками або пилом, як на цих малюнках, діти можуть її злизати або з'їсти. Оскільки свинцевий пил може бути невидимим, він може впасти на підлогу і ви можете його не побачити. Частіше очищайте все вікно, включно з підлогою поблизу, мокрою ганчіркою або вологими паперовими рушниками. Це може допомогти переконатися, що свинцевий пил не поширюється навколо і видалить пил з вашого дому. Зателефонуйте своєму орендодавцю, якщо у вас відшаровується фарба. У вашій квартирі є датчики диму. Є кілька різних типів. Ось так вони можуть виглядати. Вони створюють гучний шум, коли в квартирі дим. Якщо ви його чуєте, негайно покиньте свою квартиру та зателефонуйте за номером дев'ять один один.
Детектори диму не повинні нічим перекривати, щоб вони могли працювати належним чином і забезпечувати вашу безпеку. Будь ласка, пам'ятайте, що важливо не вішати нічого над дверними прорізами чи датчиками диму. Якщо ваш детектор диму подає звуковий сигнал один або два рази кожні шістдесят секунд, це означає, що йому потрібна нова батарея. Якщо це сталося, вам слід викликати майстрів. Якщо виникла пожежа і вам потрібно втекти, важливо, щоб ви могли легко пробратися через вікно у своїй квартирі. Не перекривайте вікна, тримайте їх чистими, не заблокованими. Важливо також переконатися, що люди можуть легко пройти по вашому коридору, щоб у випадку надзвичайної ситуації, якщо пожежникам потрібно було війти у вашу квартиру, вони могли це зробити. У вашій квартирі буде червоний вогнегасник, зазвичай біля вашої кухні. Ви можете використовувати вогнегасник, якщо вогонь невеликий і не розростається, приміщення не задимлене, ви добре почуваєтесь, користуючись вогнегасником, у вас є безпечний спосіб вийти з квартири, ви вже викликали пожежну службу. Якщо вогонь розростається, негайно покиньте свою квартиру, а як тільки ви перебуватимете на безпечній відстані від будинку, зателефонуйте за номером дев'ять один один. Є речі, які не варто викидати у смітник. Пластикові пляшки, консервні банки, скляні банки чи папір замість цього можна покласти у відро для переробки. Спочатку очистіть їх. Ніколи не кладіть їжу або контейнери з їжею на переробку. Ви можете помістити всі харчові залишки у відро для компостування. Їм не місце у смітнику. Біля вашої будівлі є великий контейнер для компостування, куди можна складати харчові залишки з дому. Якщо кожні пару днів виносити сміття, переробку та компост в урну, ваша квартира буде чистою. Біля вашої квартири буде зона на вулиці з великими смітниками. Один з них на переробку, інший призначений для сміття, а ще один для компостування. Завжди важливо відкривати пошту від орендодавця. У вашій пошті може бути важлива інформація про ваше житло. Подібно до того, як ви купуєте страховку автомобіля, якщо щось трапиться з вашим автомобілем, ви також повинні придбати страховку орендаря, яка означає, що якщо ваші речі будуть викрадені або знищені, ви зможете замінити втрачене.
Щоб отримати додаткову інформацію, зверніться до свого менеджера з нерухомості або постачальника послуг страхування автомобіля. Якщо у вас виникли проблеми з орендодавцем і ви хочете отримати пораду про те, що робити, ви можете зателефонувати до Vermont Tenants за номером вісімсот два вісімсот шістдесят чотири нуль нуль дев'яносто дев'ять. Якщо ніхто не підніме трубку, залиште повідомлення зі своїм ім'ям і мовою, якою ви розмовляєте. Вони зателефонують вам. Ви можете зв'язатися з A A L V по допомогу за номером вісімсот два дев'ятсот вісімдесят п'ять тридцять один нуль шість або з програмою для біженців за номером вісімсот два шістсот п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять шістдесят три. Якщо у вас є кейс-менеджер, ви також можете звернутися до нього за порадою та підтримкою щодо вашого житла.